Всім привіт! Ви на каналі Щоденник рибалки. Я приїхав на річку Дністер, щоб половити на вудочку з поплавочком в проводку. Але зараз мені треба знайти місце, тобто трошечки буде розвідка даної місцевості. Поки що місце ще я не знайшов. Так, а тут вода досить швидка. О, Дністер зараз гарний. Буяє, цвіте, пахне, наповнений звуками. Ось і бузок. Так, ну що ж, місце я вибрав. Ось тут. Попробую. Мене запитувалось, якої фірми підсак, яким я користуюся. Недавно я купив його, це Golden Cage трьохметрової довжини ручка. Чим мені вона подобається, що можна розкласти. Ну, зараз не буду так, лише трошки. Іноді берег високий, і щоб рибу діставати здаля, то я собі такий підсак купив. Також тут матня, ця сіточка, вона якась прорезинова, що тут гачки не так забиваються, як тих підсаків, що з шнура зроблені. У мене ще з попередньої риболовлі лишилася прикормка. Трохи перловки додав.
Пахуча така. Так, і добавлю ще кукурудзи. Почну з опариша. Одного даю. Є. Якась рибка є. Верховодка, верхоплавка. Булька. Хотілося б якусь рибку побільшу. І це хтось кращий. Ні. Тут такий зачепився за... Друзі, це виризуб. За нього штраф страшний.
А це хто такий? Гарна така. Швея велика. Велика верховодка. Так, експериментую. Даю два опариша. Може це брати її? Може візьму. У мене товариш любить вялену з пивом. Поки що тільки верхоплавка клює. Так. Ну що ж, попробую я дати перловочку. Є. Друзі, а це вже кланчучок на перловочку взяв. Давай, кланчучок. Перловкою хочу відсіяти малу рибу. Можливо, верхоплавка не буде брати. Ах ти. Клює раз за разом на перловку, але підсікнути складно. Перловка тверда. Є. Кланчучок. Є малий, може і великий підійде. Давай. Опля. Ну, друзі, вирезубчик. Це вирезуб. Маленький. За якого великий-великий штраф.
Так, уже є там вона біля мої принади. Не попалась. Так, а ну дам кукурудзу невеличку. Ну давай, гарну покльовочку. Є. Такий клинчучок з пірваним хвостом. Так, хтось його атакував. Давай, малюк. Ще один симпатяга. Хлопці, а де велика риба? Ну що ж, непогано я тут прилаштувався. Трошки зранку ходив, придивлявся. Взад-перед. Ну, потім все ж таки знайшов місце. Одні малюки клюють. Клинчучки, малюки. Давай пішов. Так, поставив знову париша. Зловлю декілька верхоплавок. Зараз на пару днів іде похолодання. Я вирішив все ж таки приїхати на Дністер, бо під час похолодання і дощі будуть, і, можливо, підбуватиме вода. Так, це цікава рибка. Ага. Знову малий клинчучок. Ну і через те похолодання, зміна погоди, я думаю, поїду все ж таки на Дністер, бо потім, можливо, не скоро мені доведеться поїхати.
Трошки насолодитися красою. Є. То такий ого. Це капітальна верхоплавочка. Верхоплавка. Дивіться, які пузаті. Вони наїлися у мене прикормки. Ці клинчучки пузаті. Класно. Ой, класно. Вася, будеш їсти вялену рибку і пивом запивати. Так, в мене є така думка. Як закінчиться прикормка, то я перейду на інший вид ловлі. Я побачив, що хрущі літають. Якщо мені вдасться хруща впіймати, то я попробую головня на хруща зловити. Колись я так ловив. А ось, друзі, і хрущ. Окей.
Це на сьогодні самий більший головень. Давай, бульк. Ох, потемніло. Ну, та, може бути дощ, може бути. Бо тиск від учора дуже падав. Все рівно малий. Капітальна. Верхоплавочка капітальна. Ух, тут хижак є. Я вже вдруге це зауважую. Верхоплавочка то, що треба. Так, завершую риболовлю на поплавок. Верхоплавки. Зараз беру хруща, перероблю трошечки вудочку і попробую ловити на хруща. Я багато не беру. Так, раз, два, три, 4, 12, 13, 14, 22, 23, 24. Ось цього буде йому досить. Я зав'ялю і пригощу його. Так, йшов по дорозі і знайшов хруща неживого. Та його поставлю. О, отак. Жало видно. Ну і перші закидання буду робити якраз тут, де я рибалив. Поганенько летить. Було б непогано бомбарду, мабуть. Але я її з собою не маю. Попробую тут. Ух ти! Була тут якась рибка. Була. О, дивіться, як пішов. І винирнув. Ніфіга собі оце пошурував поплавець на дно.
Брав і виплюнув. Опа! Ах ти ж була покльовочка. Поїхав так поплавок. Що я поспішив, мабуть. О, дивіться. Пішов, пішов, пішов. Опля! Ну це капець. Але клює, йолки-палки. І вихід був і першого разу, і зараз. Так, уже. Уже він там. Так, вже потягнув, потягнув. Давай, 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 я вже буду чекати довго. Пошурував поплавок по воді, пошурував, давай, давай, давай. Ну що, попробувати? Є. О, бачите? Не хотів він брати ні на опариша, ні на кукурудзу, а на хруща, будь ласка. Взяв. Поплив. Ось якраз є тут ось сидить. Я його умертвляю, щоб не мучити. Так. Пускаю на течію. Цей раз не клює. Тягнув, тягне, тягне, добре, не спішу. Тягне, лишає, тягне, лишає. Так, так, дуже далеко. Тут навіть камеру я не буду знімати, досить складно все. Опля! Ах ти ж, а! Може, ще треба було дати, щоб потягнув. Вже ледь поплавок бачу, так відпустив далеко.
О, пішов нарешті, пішов, пішов. Але я буду чекати. Так, відпустив. Знову взяв. Не зрозумів, де він. Вроді би заводить. Так. Вже поплавка взагалі не бачу. Може, він десь під водою. Але тягне, щось там тягне. Зараз ще трошки почекаю і буду підсікати. Чи він його залишив? О! Ах ти ж! Мимо! Я давав витримку і що? І толку з того. Мабуть, не дуже великий. На жаль, друзі, як би тут мені приємно не було, пора додому. Є справи. Дністер прекрасний. Саме тому я і їхав сюди, щоб його побачити, також щоб насолодитися рибною ловлею будь-якою. Я взяв поплавкову вудочку, підгодував місце, клювала верхоплавка, клинчучки, виризубчики навіть клювали. Крім верхоплавочки я ніяку рибку не брав. Потім мені думка така майнула, щоб попробувати половити на хруща. Правда, почав я вже рибалити на хруща о годині 12 під обід самий. І саме в цьому місці тут у мене було декілька покльовок. Я спочатку не розумів, що хоче рибка. Головень був невеликий, і треба було йому дати час і можливість, щоб заковтнути хруща. І все ж таки я одного впіймав. Зараз взагалі не бере, глушняк, як кажуть, повний. Але все рівно мені треба їхати додому. Тому кажу на прощання дякую, що ви були зі мною. Дякую за перегляди, за приємні коментарі. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.